Вітаємо вас у спецвипуску «ФінКульт Хвиля». З вами Ольга та Олена, консультанти з економічних питань Фонду гарантування вкладів. Сьогодні підбиваємо фінансові підсумки року та формуємо стратегічний вектор на дві тисячі двадцять шостий. Рік був насичений рішеннями, викликами і новими фінансовими патернами. Тож ми з Оленою допоможемо вам переглянути ключові акценти і зібрати їх у структурну картину.
Так, грудень – це не тільки про свята, а й про фінансову інвентаризацію. Що спрацювало, де були сліпі зони і які інструменти доцільно взяти у новий рік. Сьогодні говоритимемо про тенденції двадцять п'ятого, типові помилки, ефективні фінстратегії та як впевнено стартувати у дві тисячі двадцять шостому році.
Тож сідайте зручніше, починаємо фінальний фінансовий бриф року. Щоб краще зрозуміти загальну картину, коротко подивимось на цифри. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року банки залучили ще понад сто двадцять три мільярди гривень, один із найвищих приростів за останні роки. Це сигнал про поступове відновлення фінансової довіри. У дві тисячі двадцять п'ятому рівень довіри населення до банківської системи зріс приблизно до шістдесяти восьми відсотків і продовжує тримати позитивну динаміку. Ці цифри показують просту тенденцію. Люди дедалі частіше обирають банківські вклади замість зберігання коштів під подушкою, а це формує стабільне фінансове середовище і дає можливість планувати наперед навіть у мінливих умовах.
дві тисячі двадцять п'ятий показав, що навіть у непростих умовах для економіки важливо мати фінансову дисципліну, резерви і довіру. Те, що ми закликаємо використовувати як базову фінансову модель.
Якщо підсумувати, які рішення найчастіше підривали фінансову стабільність українців у дві тисячі двадцять п'ятому, то є кілька системних патернів. Перша помилка – відсутність фінансової подушки. За опитаннями соціологічних компаній, значна частина людей все ще живе без резерву на один-три місяці витрат. Це створювало вразливість у період різких змін доходу.
Друга помилка – ігнорування структури витрат. Багато хто протягом року не вів облік платежів і не робив щомісячні перегляди бюджету. У результаті некеровані дрібні витрати, які в сумі забирають значну частку доходу.
Третя помилка – відкладання рішень по кредитах. Люди часто чекали до останнього, замість того, щоб ініціювати реструктуризацію або перемовини з банком. Це погіршувало кредитну історію і створювало фінансовий тиск.
І ще один важливий момент – недостатня увага до перевірки фінансових установ. Попри доступність інформації про надійність банків, частина клієнтів відкривала депозити за принципом «де бонус більший», а не де ризики нижчі. Це суперечило базовій фінансовій гігієні.
Усі ці помилки не просто про гроші, вони про відсутність системного підходу. І саме на підставі цих інсайтів ми можемо будувати грамотну стратегічну рамку на дві тисячі двадцять шостий рік. Щоб збалансувати ризики у дві тисячі двадцять шостому, важливо перенести ті інструменти, які показали результат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший з них – фінансова подушка. Навіть невеликий резерв забезпечував людям свободу маневру та знижував стрес у разі падіння доходів.
Другий – автоматизація фінансів. Регулярні автоматичні платежі, налаштовані у банку, допомогли уникнути прострочень, а фіксовані щомісячні перекази на заощадження фактично формували стабільний інвестиційний ритм.
Третій інструмент – диверсифікація. Українці, які розподіляли кошти між кількома банками, рахунками або форматами заощаджень, мали суттєво нижчі ризики та швидше адаптувалися до змін.
І, звичайно, регулярний фінансовий контроль. Ті, хто хоча б раз на місяць переглядав бюджет, скориговував підписки та відстежував структуру витрат, значно менше відчували тиск непередбачуваних платежів.
По суті, дві тисячі двадцять п'ятий показав, фінансова стійкість – це не про складні рішення, а про регулярність і дисципліну. І якщо взяти ці інструменти в двадцять шостий рік, ми отримаємо більш прогнозований фінансовий контур. Переходимо до найпрактичнішого блоку формування персонального фінансового плану. Почнімо з бази. Перед тим, як ставити ціль на двадцять шостий, важливо провести інвентаризацію фінансового стану. Це активи, зобов'язання, регулярні витрати та рівень резервів.
Далі визначення пріоритетів. У дві тисячі двадцять шостому варто працювати з трьома рівнями фінансових цілей. Обов'язкові – подушка, погашення боргів, податкові платежі, цілі для розвитку, навчання, розширення бізнесу, інвестиційні інструменти та довгострокові – великі покупки чи зміна життєвих умов.
Наступний крок – тактичний план, тобто конкретні бюджети, графіки платежів, ліміти витрат і регулярні перекази на заощадження. Чітка фінансова архітектура знижує стрес і робить рік прогнозованим.
І фінальна складова – моніторинг. Рекомендований формат – щомісячний рев'ю. Коригуємо витрати, аналізуємо відхилення і оновлюємо план відповідно до змін у доходах чи ринку.
Таким чином, персональний фінансовий план стає не документом на поличці, а робочим інструментом, який створює стійкість і дає керованість впродовж всього року.
Переходимо до блоку про гарантії за вкладами. Новий рік – нові фінансові плани. І тут важливо заходити в сезон із чітким розумінням, що захищає ваші гроші. Гарантії – це, по суті, ваша подушка безпеки на випадок, якщо банк потрапить у турбулентність.
Так, це той фундамент, який дозволяє будувати депозитні стратегії без зайвого стресу. Люди іноді недооцінюють, наскільки це дієвий механізм, а він працює чітко. Банк стає неплатоспроможним, фонд гарантування включається в процес і відшкодовує вкладникам кошти.
Фонд має автоматизовану систему виплат. Ніяких заяв, ніяких бюрократичних марафонів. Є рішення Ен Бе У про неплатоспроможність. І далі фонд запускає процедуру відшкодування через банки-агенти.
Якщо говорити про дві тисячі двадцять шостий рік, то перед відкриттям депозиту варто зробити невеликий чек-лист. Перше – перевірити, чи банк є учасником фонду гарантування, це must have.
Друге – проаналізувати умови депозиту, ставку, тип, капіталізацію, опцію довгострокового зняття. Це ваша операційна база.
І додала б ще б аналітичну частину, подивитися публічні рейтинги або базові фінансові показники. Це не про страх, це про адекватну оцінку інституції, куди ви несете свої гроші.
Плюс не забувайте про ліміти гарантування. Якщо сума більша, краще диверсифікувати. Класична стратегія ризик-менеджменту.
І коротко про фонд, щоб зафіксувати. Фонд гарантує кожному вкладнику банку відшкодування коштів за його вкладом. Протягом дії воєнного стану в Україні та трьох місяців з дня його припинення чи скасування, фонд гарантування вкладів відшкодовує кожному вкладнику банку кошти в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку. Після спливу трьох місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні фонд гарантуватиме відшкодування коштів у розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення фондом банку з ринку, але не більше ніж шістсот тисяч гривень.
Тобто у двох словах, гарантії – це не щось для галочки, це реальний інструмент, який варто враховувати у річному фінплануванні.
Ну що, Олено, давай підсумовувати. Рік був динамічний, і здається, що він навчив нас більше, ніж попередні два разом узяті. Який твій топ-висновок?
Для мене головний інсайт – українці стали значно системнішими у своїх фінансових рішеннях. Менше імпульсивності, більше планування. Це відчувається і по запитах, і по комунікаціях, і по загальній поведінковій динаміці. Мені здається, фінансова культура зайшла на нову орбіту.
Абсолютно. Я теж бачила, як зросла увага до базових речей: резерви, депозити, страхування, податкова дисципліна. Це дуже сильний сигнал фінансової зрілості.
А що тебе найбільше здивувало цього року?
Якщо чесно, готовність людей адаптуватися. Ставки змінюються, ринок поводиться непередбачувано, а аудиторія перебудовується майже без паніки. Раніше будь-яка турбулентність запускала хвилю емоційних запитань, а цього року навпаки, більше прагматичних уточнень і менше стресу.
Мені ще впало в око, як виріс інтерес до навчання. Курси, подкасти, вебінари – це вже норма. Люди інвестують час у фінансову грамотність, бо розуміють, що це інвестиція з високою віддачею.
Так і є, якщо говорити про фінансову культуру загалом, фінанси перестали бути страшними чи непідйомними. Вони стали інструментами, робочими і зрозумілими.
дві тисячі двадцять п'ятий показав, що українці готові планувати, аналізувати і діяти більш усвідомлено. Це сильний фундамент для дві тисячі двадцять шостого року.
Погоджуюсь, тож фінальний акцент – ми рухаємось у правильному напрямку і наш фінансовий бекграунд стає дедалі зрілішим. Дякуємо, що ви були поруч увесь цей рік. Ми відчували вашу підтримку, коментарі та запитання. Це допомагало створювати якісніший контент.
А якщо ви з нами не так давно, підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями в соціальних мережах і приєднуйтесь до спільноти ФінКульт. У дві тисячі двадцять шостому ми продовжимо давати практичні інсайти, які підсилюють вашу фінансову стратегію.
Нехай новий рік принесе стабільність, прозорі рішення і фінансову впевненість у кожному кроці.
Нехай дві тисячі двадцять шостий буде роком можливостей і вдалих стратегічних рішень.
З Новим роком!
З Новим роком!